Доброго ранку, друзі. Починаю свій сюжет з незвичного місця старту для мене, хоча це не старт, а продовження, але думаю, для багатьох звичного. Немає нічого кращого, ніж потрапити на Поділ зранку. Вкатувати будемо в сторону Оболоні, десь туди, напевно. Бо, хоча з іншої сторони там пробка. Хоча, чесно скажу, настроєння працювати нуль цілих нуль десятих, тому що, як ви могли помітити, я вирішив вкотре войти в ай ті, точніше в Black, і це вкотре я розумію, що тупорило. Хай вибачають на всіх, хто там працюють, скільки б вони там не заробляли, можливо, в них є якісь супернавички. Мені трошки легше, машина тимчасово в мене, це машина друга моєї мами, як той казав, шутка, це машина моєї дружини. Всі знають про те, що в Іспанії вона каталась на Форду, але також всі знають про проблему по Фордів з PowerShift. І, типу, реально скажу, я пальці хрестив, щоб ми просто на тому PowerShift добралися з Іспанії, він не від-, не відригнув в Іспанії, тому що він, типу, в Україні не дешевий, а в Іспанії взагалі би так нормально по карману пройшовся. Тому, але ми добрались і, в принципі, а я вирішив поки поїхати ним покататися і спробувати, чи вартує взагалі автомобілі бізнес-класу брати, скажімо так, які проходять в Black Premium, тобто целенаправленно для роботи в таксі, для заробітка. І я, в принципі, це знав, воно не роб-, не вартувало, коли ситуація була краща. Е, тобто, я думаю, ніхто не буде спорити, що ситуація до вторгнення була краща в фінансовому плані, хоч в таксі, хоч в будь-якій сфері. І, як воно показує практика, все так і залишилось. Звичайно, ці кілька годин, що я там стартанув, вичекав один заказ, нічого не вирішують. Приїхав я сюди, до речі, по уклону, не по супертарифу, але я вже просто з-, пристав, пристав стояти, трошки опустив фільтр, і мені там зайшло щось триста тридцять на чотирнадцять, щось таке, коротше. Ось, коротше, не при-, не поїду на Оболонь. Київ забув. Київ забув, я його й толком не знав, по-чесному сказати, але так основні магістралі все одно хоч трошки. А це забув взагалі. Ладно, тоді поїдемо, коротше, на Глибочицьку вверх, піднімемося туди вже до цирк, ну, до, до Воздухофлотського буду прориватися. Хоча тут така пробка, теж не буду, не знаю, чи буду прориватися. В общем, Київ забув, е, Київ чуть-чуть пустіший, чим я його пам'ятаю, але в місцях критичної інфраструктури, так, так би мовити, трошечки, е, трошечки він, е, Буксує, да, тому що, ну, моста не вистачає. Але, е, типу, як для мене, що <clears throat> я там з тим відкритим южним мостом буквально чуть-чуть поробив, бо ж всі пам'ятають ремонт південного мосту і е, що був, що не був. А, з цієї полоси можна повертати? О, повернемо, поїдемо е, на гарну ідею випити кави на око, бо роботи, коротше, не буде. Коротше, покручуся я. Який план на цій машинці? Пару днів зі всіма позустрічаюся, з ким треба зустрітися в Києві, хто буде мати таке бажання. І поїду, віддам дружині машинку і заберу нормальну пилісосячну машину, бо це во, це во не робота. Сидиш, вижидаєш, заберу сонату і буду кататися на сонаті, тому що є у мене одна соната. І також я на сонату буду зразу ж шукати водія, е, тому що після того, як знайду водія, то буду кататися на дружини Форду. Думав його продавати, а потім подумав, а що ж я куплю за ті гроші, що я його продам. Машинка, в принципі, зарекомендувала себе непогано. Е, ну да, трошки на спиртовому бензині, мабуть, більший розхід, звичайно, чим на газовій сонаті, але, ну, типу, так як сам їздиш, то і, і, і особо не ощутиш. А за ті гроші, що її реально продати, то купити взамін нічого нереально. Тому, повторюю, буду шукати водія на Hyundai Sonata. Соната шістнадцятого року. Це не оренда, працює лише по відсотку. Кому буде цікаво, може хтось без досвіду роботи. Навчимо працювати. Звісно, там нема що вчитися. Кнопку нагнав і полетів. Кнопку нажав і полетів. Всі знають, <clears throat> але як би там не було. Е, до речі, автомобілі мої, вони під е, ліцензією. Тобто ви маєте право рухатися по смугах громадського транспорту, що не сильно, але приємно покращує якість роботи, тому що ви не так довго стоїте в заторах, ви не шугаєтеся поліції в момент, коли ви хочете підібрати, скажімо так, пасажира там, де це, <clears throat> там, де вам пишуть штраф за, за зупинку остановок, того, типу, кому цікаво, думайте, пишіть, дзвоніть. В общем, добираюсь на каву. Ще з вами вийду обов'язково на зв'язок, відзвітую, як в мене сьогодні ця п'ятниця пройшла. Пройде вона жахливо, чує моє серденько. Блек мовчить, преміум мовчить, уклон ефір пустий на Подолі, ну що ж хотіти. Ясно, що по фільтрах взагалі нічого не залітає. Що ж, друзі, прокатався, як я і казав, зранку зробив всього три замовлення, зустрівся зі знайомими, поїхав додому, відпочив, поспав.
Шоста вечора вийшов, сів в автомобіль, вийшов на лінію, поставив фільтра, включив Black, преміум чекаю. В цілому ситуація наступна. По состоянню на той момент, коли я закінчив робити, незважаючи на мій малий пробіг, таку ж малу касу, водій, який працює у мене на моїй сонаті, заробив собі в карман більше чистими, чим я на автомобілі. Я, в принципі, і так знав, що так може бути, але <clears throat> не очікував, що настільки. Все ж таки раніше до роботи було у Блеку побільше, і що там казати, сам тариф був смачніший. Але попрацюємо сьогоднішній вечір і відженемо автомобіль назад до дружини, заберемо пилісоса і будемо пилісосити. Що ж, друзі, на годиннику не бачу, скільки, зараз пізніше скажу. Огняну я покосив, зайшов мені, коротше, Блек, стартанув я з Блека. Е, ще в чат пацанам скинув, що на Осокор Residence вони говорять, ну там тобі і торба, коротше. Я кажу, ну в крайності пустим, типа, відкочуся, бо типа, е, ну, немає ні, абсолютно ніякого настрою працювати, тому що, ну, ти розумієш, що ну, ну не, не випрацюєш ти. Е, і так, на годиннику вісім вечора я покатався, виходить, дві години. Е, довів, довізши пасажира на Осокор Residence, я запустив фільтра. І мені за- зайшов по уклону заказ. І я його забрав, досить непоганий. Е, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят, як це там дивитися, історія. двісті вісімдесят за десять сімдесят вісім. Десь минут, коротше, шість, як я його везу, приходить Блек. І теж з Осокорських дач, я чуть розстроївся, звісно. Взяв, написав їй, кажу, що типу, я недалеко закінчую, хвилин п'ятнадцять-двадцять і я буду. Хочете, відміняйте. Вона, ну, типу, вона попросила відмінити, бо вже багато часу пройшло, я, звичайно, відмінив. Потім мені приходив ще один Блек, ось мені прийшов ще один Блек. В общем, подаюсь на Блек і буду вам розказувати. Я відмінив, <clears throat> довіз пасажира по уклону, знов запустив фільтра і мені знов приходить від тої подруги Блек. Ну, подача трошки дальня виходить, там, типу, п'ять кілометрів від тої точки, де я закінчував. Чом би й ні? Чом би й ні, непонятно, що робити. І, коротше, я починаю до неї подаватися, і мені на фільтр уклона залітає такий дальнячок на двадцять три кілометри, дуже приємний. Скрін прилагаю. І я Блек знов відміняю, забираю уклон і от закінчив цей уклон. От я виконував час уклон і час виконав Блек і уклон. Хочу вас, вам всім зауважити, що, типа, як бачите, робота вона то в комфорті, а не в бізнесі. Ну, звісно, в бізнесі там теж летить. Це для того, хто дивиться, якщо ти мене дивишся, не знаю, як тебе звати, то, то знай, коротше, що все одно вся робота це стандарт комфорт, реально.
І, ну, чуть-чуть, звісно, я веселіше себе почуваю, тому що, ну, хоча б я там свій прожитковий мінімум за цей день зароблю вже, да, то есть обідав я не в мінус. Вже приємно. Звичайно, експерименти з Блеком проводити особо не буду, того що, ну, ех, як сказати, о, коротше, Блек скасували. Не знаю, чого не захотіли, видно, мою стару шкаралупу. Ну, нічого страшного, ладно, поїдемо десь розвернемося. По-перше, дружина не віддасть машину. По-друге, ну не знаю, це не мій стиль. Це не мій стиль, що це ти маєш цього сидіти, вичікувати, чекати. Я так не вмію, я не з такої сім'ї. Я знаю, все, сів, кнопку вдарив, погнав, відкатався і все там. Да? Того що, особливо, коли я ще дивлюся по навігації, що там, я ж кажу, зробив три закази, наїздив п'ятсот гривень зранку, а дивлюся по пробігу, водитель вже дав сто тридцять кілометрів. Це вірняк, він типа десь тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень вивіз, і все. Я такий розумію, що типа водитель на моїй машині собі в карман заробив більше, чим типа я на своїй машині. Того така фішка, чекаємо ввечері якогось розривчика, шморжривчика. Доброго ранку, друзі. Е, сьогодні субота. Я не починаю робочий день, але мені треба з'їздити, глянути дещо в своїх справах. А взагалі я вибіг, е, скажімо так, в машину сів раніше, ніж планував, тому що, що є у мене один товариш, з яким ми зустрічались пити каву. Але це не основне. Він під'їхав і каже, да, звісно, безпечненько. Ось так я залишив автомобіль вчора ввечері. І, як бачите, дуже приємно. Я не скажу, що я типа здивований, це очікувано. Я завжди був впевнений в порядності наших людей. Але в цілому, ну прям даже не знаю, що даже телефон не взяв. До речі, перевірю, бо у мене ж тут ще і, да, і кошельочок, і документи. Коротше, все на місці. Їду не туди, з вами заговорився, втішився. Доріг не знаю. Коротше, ось так я лишив машину, але обійшлося все на краще. Чекай, чекай, газелька, чекай, чекай, маленька. В общем, їду, переїду в одне місце. А як і планував, буду виїжджати робити пізніше. Ще неприємним здивуванням виявилося то, що вчора я залишив телефон на зарядці в машині. Того, що я звернув увагу, що коли я виходив з машини, індикатор зарядного, типу, показував, що зарядка йде. Но прикол оказався в тому, що не зарядка йшла, а телефон віддавав зарядку в машину. І телефон в мене висадився в ноль, того навіть якби я хотів, я зараз не зможу попрацювати. Е, але я й не хочу. Ось так. Сьогодні ввечері виїду, покатаюся. Завтра я їду в Вінницю, мені злагодили мою нарешті сонатку, і я зможу в своєму веселому режимі пилісосити. Е, сьогодні теж зіб'ю одометр, ввечері відкатаю і тоді вже запишу, що в мене вийшло за два дні.
Вчорашній день такий чуть викривлений по пробігу, того що я не збивав одометр і дуже багато їздив по інших справах, зустрічаючись з людьми. А сьогодні я вже типу включу, зіб'ю одометр, коли почну працювати. Але в цілому я можу сказати то, що і казав завжди, що е, бізнес-таксі це така, типа, а-ля рулетка. Зробили нам тут круг, коротше, люди туплять ужасно, так ніби вони кругів ніколи в житті не бачили. Е, це така а-ля рулетка. І, ну, типа, кому що? Тако, чисто я чітко розумію, що якби мені було якихось рочків шістдесят, я на пенсії, діти вже десь там, і грошей мені, в принципі, не треба. Так, щоб без напряжку я собі виїхав, дванадцять там заказиків за день зробив, і не наробився, і вроді грошиків заробив. Якщо ми говоримо іменно про такий потужний заробіток, про вижимання з автомобіля із себе по максимуму, ну, стандарт комфорту, нічого ти тут не зробиш. Хоча, хоч водій вчора зробив таке слушне зауваження, він на, станом на четверту годину дня на катки. Скільки там я на бізнесі накатав, грубо кажучи, ввечері, коли закінчив працювати. Ось, і він каже, що якщо б своя машина і, ну, ніяких так проблем немає, так теж можна вже, типу, заїжджати і Бог з ним. Того, що, ну, суми відповідні. Тому, тому не знаю. Це все ж таки більше залежить, чуєте, уклон щось клоцає, у нас стоять, як в істинних таксистів, ми, звісно, працювати не плануємо, але якщо нам щось прилетить, то чого би не поїхати. Кому який стиль подобається. Гроші можна заробити там, гроші можна заробити там. З іншої сторони, я вже собі так і прикидую, що е, маючи автомобіль, який проходив Black в преміум, е, є можливість використати нарешті час, як всі таксисти кажуть, саморозвиватися. Якщо хтось готовий саморозвиватися, да, не питання. Я за деградацію, тому дайте мені машинку, щоб пилісосити, і я погнав. Що ж, друзі, привіт знову. Е, на годиннику без десяти п'ять е, прийшов мені Black від мого дому, практично. Ну, я від дому виїхав, думаю, поїду, заїду на ВОГ, заправлюся. У мене то ще паливо є приблизно на триста кілометрів, але, ну, типу, а вдруг, а вдруг якась Одеса попадет. Коротше, не доїхав я до ВОГа, прийшов мені Black з Славутича, скажімо так. І зараз я на нього подаюсь. Одометр збив на нуль, до, щоб хоч сьогодні засікти, що там у нас вийде по... По чому правильно? По кілометражу, це впливає. У нас тут чуть-чуть дощик пролетів на районі, не сильний. Водій хвилин тридцять назад дзвонив з Оболоні, казав, що там було веселіше.
Е, Подивимося, що нам привезе сьогоднішній вечір. Поки не забув, що би я хотів зауважити по вчорашньому дню. Друзі, реально, я не знаю, через що це, але такої кількості аварій я вже реально давно не бачив. Можливо, це через те, що в нас великий відсоток тих, хто купує права, можливо, тих, хто у нас дуже високий відсоток тих, хто почувається безкарно на дорогах, тому що, ну, наші штрафи, вони реально такі приємні, скажу я вам. Е- <clears throat> Ось, не знаю, що є причиною, але я вчора працював три години ввечері, і за ці три години я нарахував реальних сім аварій. І це там я проїхав, ну, шістдесят-сімдесят кілометрів, щоб ви розуміли. У мене бували зміни в Марбеї, коли я міг тиждень відпрацювати, ну, особливо зимою, коли майже немає туристів, ну, не місцевих і немає на прокатних автомобілях, я не бачив жодної аварії. А тут реально дуже багато, і це так заставляє бути напруженим, і дискомфорт певний в праці, ти завжди маєш бути такий зібраний, тому що люди чудять. Не чудіть на дорогах. Що я вам скажу? Як бачите, вернувся я туди, звідки починав. Е, погана ідея була хапати той блек. Така, типа, жадність зіграла. Зіграло ще то, що абсолютно не пам'ятаєш цих всіх локацій, типа нас, куди ти уїдеш. Не ожидав я, що так далеко від'їду, але, ну, таке. То що зробиш? З'їздив, в принципі, я непогано, там триста дев'яносто гривень, плюс там дали шістдесят гривень чайових, але з відкатом в мене виходить тридцять п'ять кілометрів. Тобто, грубо говоря, я прокатався по одинадцять гривень кілометр в круг. То, про що я говорю, що неважливо, який тариф ви возите, важливо, що у вас виходить в кінці. І тепер, щоб навіть вчорашню касу закрити, яка у мене була приблизно шістнадцять гривень в круг, е, бо в мене теж, в принципі, було багато відкатів, що не, не так відкатів, як я катався по своїх справах. Але, ну, наголошую всім, в всіх чатах, коли ми сперечаємося, що та неважливо вообще, чи ти сам їдеш, чи ти на шашлики їдеш. Типа, ну, рахується ось, ти відкатався, відкатався. Повірте, що там і, і пилісосом будучи, е, вони також люди, вони також там з кимось зустрічаються по своїх пилісоських ділах, то так само п'ють каву, ми такі самі люди. Того, типа, я завжди наполягаю на тому, що потрібно рахувати як мінімум тижневий пробіг в круг. Тоді це показує реальну картину, типу, скільки ви на машину витратите, в общем, вашу продуктивність. Тому поки що в нас продуктивність такого нормального пилісоса.
Е, є, звісно, маленька надія. Я просили мій номер телефону. Е, можливо, вони ввечері мовлять. Мені би було зручно, в принципі, їх там крайнім заказом забрати, якщо вони будуть готові оплатити подачу. Там хоча б якихось гривників десять-одинадцять кілометр подачі і зверху оплатити, що правильно, по тарифу Uber. Але побачимо. Надії мало того, що типа такі. Коротше, ніякі. Платив я, повечеряв, <clears throat> і якраз я доїдав, прийшов мені заказ з великою подачею чотири і чотири кілометра. Ну, таке, що зробиш. Е, зато доїв, зато поїв, можна працювати вже без зупинки, надіємося, що якась робота піде. День як день, вечір як вечір, що зробиш? Роботу треба робити. Коротше, подаюсь я практично на то саме, з того самого дома, е, на Славутичі там. Видно, там живуть блекаші. Ну, або люди просто реально розуміють, що там м, е, ніхто не поїде через дальність подачі. Туди завжди, типу, далекі подачі, тому що, ну, кроме того, <clears throat> кроме випадку, якщо хтось там, условно говоря, на Рівермолі стоїть, ну, з Рівермола часто людей вже, типу, заказують, бо там заказики норм летять. Це тільки на цій стороні люди простають. Вчора звідти було два блека, і сьогодні вже два блека. Е, Єдине, що прийняв на автоприйомі заказ, реально навіть не знаю, куди поїду. Е, Сума невелика. Друзі, е, значить, у нас на годиннику без семи хвилин, без семи хвилин дванадцять. Е, чо я так закатався? Е, коротше, предісторія. Вообще дуже печально все починалося в цю суботу, жахливо, я би сказав. <clears throat> Я по, з п'яти вечора до дев'яти вечора по блеку, бо на уклон на фільтра, от вчора працював, заходило, сьогодні нічого. Я накатав, е, коротше, <clears throat> я б сказав, від чого вуха, ну ладно, може діти будуть дивитися. І реально я в дев'ять часов вечора вже думав поїхати пустим, думаю, коротше, ну і оце бізнес-таксі, не моє воно, кусок говна, та, да і все. Е, всі замовлення по блеку, які у мене були до дев'ятої години вечора, у мене був відкат на цю ж відстань. Типу, ну, нема за, ну, ти привіз замовлення, і ти розумієш, що там ти його не зловиш. Тобто це перше замовлення в Вишеньки, е, друге замовлення у мене було в Куркулі. З Куркулів, правда, я не відкачувався, а вже зразу подавався на Блек. Ну, теж, типу, там сім кілометрів подача. І потім в мене було замовлення в Стоянку. Із Стоянки я приїхав аж до Карібіана на фільтрі, типу, уклона в центр, нічого не стріляло. Постояв я там десь годинку-півтори, коротше, в розстроєних чувствах. Думаю, знесу я цей, коротше, одометр, щоб його ніхто не бачив, да і все. Але потім вирішив, що все-таки через силу, через боль треба покатати, десь воно має прострелити і, типу, щось, ну, типу, навіть для себе побачити, зрозуміти. В общем.
І потім трошки пішло-пішло, уклона я так і не відвіз ні одного, поки не приїхав на район, тому що, ну, там, раз зайшла діч там на дев'ятсот вісімдесят гривень, двадцять п'ять кілометрів, але п'ять людей. Я позвонив, кажу: братани, типу, відміняйте. Вони: так ви ж взяли. Я кажу: та коло сраки, що я взяв, я беру все, типу, бо це обов'язково. Ну, я кажу, економлю тобі время, кажу, тому що я буду дзвонити до оператора, і оператор мені це замовлення зніме. Я не возьму п'ять. Блек мене потаскав, потаскав. Була у мене дівчина, я її взяв на фудмаркеті, від фудмаркета відвіз, вона хотіла продовження в Heaven, я їй зразу казав, що Heaven буде закритий, коло Heaven вона каже, ну, продлівати мені треба на науки. Кажу, я через продльонку не поїду, ну, я просто знаю, що Black там шляпу насчитає. Кажу, хочете чотириста гривень, там було вісім і три кілометра, оце я її махнув. Приїжджаю я на район, закінчую район по Блеку. Це я цю подругу відвіз, катався на Новопечерський, з Новопечерських перекатив сюди. І приходить, е, чого? Правильно, з, блядь, Осокорських дач. Подача, типа, велика, вроді з того місця, де я закінчую Блек. Ну, ось, бачите, дивіться, двадцять три п'ятдесят шість, сто дев'яносто три кілометри я наїздив. Е, подача велика, але я ж розумію, того місця, але мені сюди все одно їхати, е, пів цієї подачі мені сюди добиратися. Ну, беру я цей, коротше, Блек, подаюсь на цей Блек, тільки повертати на Осокорські дачі, відміняє. Ну, відміняє, відміняє. Прилітає компенсація, а я їду і моніторив ефір. І бачив, там, типу, якраз по уклону висить заказик мінімалка, типу, сто п'ятдесят за три. Е, але вже хопа, і, коротше, в ефірі її загубив, і такий джин-джин-джин, вона вже сто сімдесят, я її взяв, привіз її і виїжджаю з дворика, приїж-, прилітає Блек без подачі на, на цієї пчолки. Я його беру, ще пасажира я, коротше, відвіз на цю пчолки, казав, що кине чайових, думаю, що обманув, але мені, типу, байдуже по великому рахунку, того що що, того що я вдома часно. І оце з цими всіма маніпуляціями, щоб ви розуміли, бачили мій е, реальний пробіг? Ото дивіться ще мій реальний, <clears throat> реальна каса. Я вам все напишу. Думайте самі, рішайте самі. Коротше, я за сонаткою.